Добрий день! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І темою нашого сьогоднішнього є десять правил для ефективного публічного виступу. Не будемо зволікати, починаємо. Знаєте, що об'єднує Демосфена, Вінстона Черчилля та Стіва Джобса? Своєю промовою вони вміли зачарувати публіку, змінити її світогляд, настрої чи мотивувати на нові звершення. Риторика – це суперсила, яка необхідна в першу чергу освітянам та едукаторам, адже рівень їх виступу безпосередньо впливає на мотивованість та активність учасників освітнього процесу. Коли спікер вміє зачепити слухачів, тримати їх увагу, передати свої знання, то в результаті учасники заходу відчувають користь та задоволення від отриманої інформації. Тож, якщо ви бажаєте покращити свої навички публічних виступів та остаточно побороти страх перед аудиторією, тоді продовжуйте з нами. Правила номер один. Ідея. Перед тим, як почати створювати текст промови, виділіть одну головну ідею, яку ви як едукатор бажаєте донести до аудиторії. Ваша думка не обов'язково повинна бути унікальною чи інноваційною. Головне, щоб вона вас надихала, і тоді ви зможете передати її іншим учасникам вашого освітнього процесу. Правила номер два. Наскрізна тема і структура. Промова має стосуватися однієї теми або історії. Як стверджує Кріс Андерсон, куратор щорічної конференції TED, наскрізна тема – це канат, на який ви нанизуєте всі елементи виступу. Кріс впевнений, наскрізна тема повинна інтригувати і містити не більше п'ятнадцяти слів. Аби її створити, варто знайти відповіді на наступні запитання. Хто цільова аудиторія, який її рівень обізнаності, чого вона очікує та чим цікавиться. Наскрізна тема допомагає побудувати структуру виступу. Найчастіше структура складається з п'яти аспектів. Вступ, знайомство зі слухачами та окреслення змісту промови. Проблематика, чому ваша тема важлива? Основна частина – факти, погляди, ваше ставлення, практична цінність та висновок. Ці елементи максимально розкривають тему і при цьому не перевантажують інформацію. Правило номер три. Пояснення і переконання. Часто буває, що слухачі не виявляються експертами у темі, яку освітянин хоче розкрити. Поняття, які зрозумілі одному, можуть бути незнайомі іншому. У цьому випадку слід пояснювати терміни і складні процеси, використовувати метафори і надавати приклади. Розуміння учасникам освітнього процесу теми збільшує шанси на успіх, а особливо це працює, коли метою вашого виступу є трансформація відношення до якоїсь проблеми. Секрет переконання простий. Зрозумілі аргументи, надання від сильнішого до слабшого.
Правило номер чотири. Факт-чек. Після написання промови завжди перевіряйте факти. Краще уточнити дати, імена чи місця, ніж потім виправдовуватися перед аудиторією за свою неуважність. До речі, така ситуація може викликати питання щодо вашої компетентності у заявленій темі. Правило номер п'ять. Візуалізація. Фото, схеми, таблиці, відео, графіка – все це підкріплює слова едукатора, робить промову доступнішою і вводить її на новий рівень. Та важливо пам'ятати, відсутність слайдів краще, ніж погані слайди. Якщо немає часу на презентацію, то краще від неї відмовитись. Правило номер шість. Репетиції. Відомий давньогрецький оратор Демосфен ніколи не виступав без підготовки. Він вважав, що для того, аби вплинути на публіку, необхідно відпрацювати кожну фразу, підключаючи міміку та жести. Також цього правила дотримувався Стів Джобс. Кожна презентація Apple передувала години репетицій. Саме репетиції дозволяють подивитися на себе збоку та перевірити, чи вистачає вам відведеного часу. Записуйте виступ на телефон, щоб відмітити небажані жести, замініть важкі для вимови слова та правильно розставте паузи і акценти. Правило номер сім. Одяг. Про одяг, як і про текст публічного виступу, варто подумати заздалегідь. Дізнатися, чи є дрес-код та як виглядає сцена, аби не зливатися з інтер'єром. Найкраще одягнути щось зручне. Це додасть вам впевненості і ви виглядатимете більш спокійно та більш впевнено. Правило номер вісім. Ні страху. Страх може зіпсувати навіть найкращий виступ. Перша порада, яка допоможе з ним впоратись, стосується внутрішнього настрою. Психологічний настрій має бути позитивним. Є один прийом під назвою «ммм». Потрібно детально уявити, як чудово все відбувається, як проходить виступ, як усім цікаво і всі аплодують. В кінці подумки промовити «ммм, виступ». Неначе це ваша улюблена страва. Ще один спосіб швидко заспокоїтись – це робити дихательні вправи. Кисень надає спокій. Глибоко вдихайте діафрагмою і повільно випускайте повітря з легень. Третій варіант – зняти напругу – це привести в тонус м'язи та побороти емоційну скутість. Рухайтесь щелепою, робіть зарядку, жестикулюйте, присідайте тощо. Правило номер дев'ять. Контакт. Хороший оратор має одразу ж налагодити контакт з аудиторією. Перед початком виступу огляньте зал, встановіть зоровий контакт з двома-трьома слухачами і посміхніться. Взаємний погляд синхронізує сприйняття і визначає рівень довіри. Якщо посміхнутися у відповідь, значить декілька людей вже на гачку. Важливо під час промови підтримувати зоровий контакт з глядачами з різних частин залу. Так процент довіри буде значно вищим, що є чи не найважливішим фактором у роботі едукатора.
Другий інструмент, який створює соціальні зв'язки, це сміх. Тому жартівлива історія за темою – це гарний спосіб зламати бар'єр між учасниками освітнього процесу, встановити взаєморозуміння та діалог. Правило номер десять. Щирість. Вінстон Черчилль був впевнений, що зворушити слухачів необхідно бути щирим та відвертим. Щоб когось переконати, необхідно повірити в це самому. Аудиторія завжди відчуває настрій оратора, тому будьте природніми. Не соромтеся демонструвати справжні емоції, але не перегравайте. Робіть це від душі та з душею, і ваш публічний виступ обов'язково буде успішний. Я дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному занятті.